Пошанування батьків, божественний задум та людське виконання. В основі духовного життя та здорових родинних стосунків лежить фундаментальний принцип, який знаходить своє відображення як у Божому бажанні щодо людства, так і в прагненнях батьків щодо своїх дітей. Господь, як наш Небесний Отець, понад усе бажає, щоб наше серце було нерозривно прив'язане до Нього. Ця прив'язаність виражається не стільки в ритуалах, скільки в глибокому, щирому послуху, що йде від серця. Аналогічно до того, як батьки прагнуть послуху від своїх дітей, Бог очікує від нас довіри та виконання Його волі. Батьківська мудрість та божественна аналогія. Батьківська любов за своєю природою є мудрою та обачною. Коли батьки дають своїм дітям доручення, вони завжди виходять із глибокого знання можливостей своєї дитини. Вони враховують її фізичні сили, моральну зрілість та емоційну стійкість. Жоден люблячий батько не покладе на плечі свого сина чи доньки ношу, яка є для них непосильною. Наприклад, батько ніколи не попросить дитину підняти вагу, яка може їй зашкодити, бо він знає межі її фізичних можливостей. Цей принцип є прямою аналогією стосунків людини з Богом. Бог, знаючи наші серця, наші сили та наші слабкості, ніколи не вимагає від нас неможливого. Його заповіді та настанови завжди спрямовані на наше благо, на наш розвиток і захист. Тому, коли ми слухаємося батьків, ми вчимося слухатися Бога. Ми вчимося довіряти тому, хто знає нас краще, ніж ми самі себе знаємо, і хто бажає нам лише добра. Святе Письмо чітко підкреслює цю істину. У посланні до Колосян, у третьому розділі, двадцятому вірші, апостол Павло пише: «Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господеві». Цей заклик не є вимогою сліпого підкорення, а радше запрошенням до гармонії в родині, де діти довіряють батьківській мудрості, а батьки керуються любов'ю. На жаль, як зазначає автор роздумів, у сучасному християнському світі цей фундаментальний принцип подекуди втратив свою вагу. Культурні спостереження та вічне питання дитинства. Автор ділиться власним спостереженням, яке, за його словами, може бути суб'єктивним, про те, що в деяких мусульманських родинах повага дітей до батьків зберігається на надзвичайно високому рівні протягом усього життя. Це спостереження піднімає важливе питання, доки людина залишається дитиною. Відповідь на це питання є глибоко зворушливою: людина залишається дитиною доти, доки живі її батько та мати. Навіть у п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят років, маючи власних дітей, онуків і навіть правнуків, для своїх батьків вона назавжди залишиться дитиною. У культурах, де цей зв'язок шанується особливо сильно, слово батька може бути законом для дорослого сина, не тому, що син безвольний, а тому, що він глибоко шанує батьківський досвід, мудрість і авторитет.
Він прислухається до порад не з примусу, а з поваги. Еволюція сприйняття батьківської мудрості. Існує цікава, хоч і не біблійна, але життєва притча про те, як змінюється сприйняття сином свого батька з віком. Ця еволюція поглядів є надзвичайно повчальною. П'ять років, мій тато знає абсолютно все. Він найрозумніший і найсильніший. Для дитини батько є незаперечним авторитетом, джерелом знань про світ. Сімох років, тато знає багато, але, здається, вже не все. З'являються перші сумніви, пов'язані з розширенням власного світогляду. чотирнадцять років, тато багато чого не розуміє. Його погляди застаріли. Підлітковий максималізм і бажання самоствердитися призводять до знецінення батьківського досвіду. двадцять років, про що він говорить? Це якісь дурниці. Юнацька самовпевненість досягає піку. двадцять чотири роки, я точно знаю краще, ніж тато. Ілюзія власної всезнаючості. двадцяти шести років, здається, тато все-таки дещо знає. Починається переоцінка. Життєвий досвід починає показувати, що не все так просто. тридцяти років, мабуть, мені варто запитати про це в тата. Приходить усвідомлення цінності батьківської поради. сорока років, дивно, як татові вдалося пройти через усе це. Як він з усім справлявся. З'являється глибока повага, заснована на власному досвіді. сорока п'яти років, мій батько завжди мав рацію. Повне визнання батьківської мудрості. п'ятдесят п'ять років, якби ж тато був зараз поруч, скільки б я міг у нього навчитися. Приходить гірке усвідомлення втрати, коли поради запитати вже немає в кого. Ця притча закликає нас шанувати батьків і цінувати їхню мудрість зараз, незалежно від нашого віку. Що означає шанувати? Глибше за послух. П'ята заповідь, дана Богом Мойсею на горі Синай, звучить так: «Шануй свого батька та матір свою, щоб довголітнім ти був на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі». Вихід двадцять дванадцять. Що ж насправді означає слово «шанувати»? Це поняття є набагато ширшим, ніж простий послух. Шанування включає в себе один. Повагу, визнання їхнього авторитету та життєвого досвіду. два. Підтримку, як моральну, так і матеріальну. три. Турботу, особливо, коли батьки стають старшими, немічними та потребують нашої допомоги. У цей момент обов'язок турботи повністю лягає на плечі дітей. Це не просто добра справа, а священний обов'язок, який є до вподоби Богу. Ісус Христос у Новому Завіті надав цьому принципу найвищого пріоритету. Він суворо засудив фарисеїв, які знаходили спосіб обійти заповідь про шанування батьків. Вони казали, те, що я мав би віддати на підтримку батьків, я жертвую на храм, це корван, і таким чином вважали себе вільними від обов'язку. Ісус назвав це лицемірством і прямим порушенням Божої заповіді. Він чітко показав, що турбота про батьків є однією з найвищих форм прояву любові та побожності.
Мудрість Соломона та сучасне застосування. У книзі притч Соломона шість двадцять двадцять два батьківська мудрість описується як дороговказ на все життя: «Сину мій, храни заповідь батька твого і не відкидай науки матері твоєї. Прив'яжи їх до серця твого назавжди, обв'яжи ними шию твою. Коли ти ходитимеш, вони провадитимуть тебе, коли ляжеш спати, стерегтимуть тебе, а коли прокинешся, розмовлятимуть з тобою». Як часто ми згадуємо поради батьків, коли вже надто пізно, коли їх немає поруч. А як би хотілося почути їхню мудру настанову у складні моменти дорослого життя. Господь закликає нас діяти зараз. У добу сучасних технологій проявити увагу надзвичайно легко. Взяти телефон і набрати номер батьків – це справа буквально півхвилини. Просте питання «Як ти? Чи ти живий, здоровий? Як справи?» займає зовсім небагато часу, але має величезну цінність. Краще маленький прояв уваги за життя, ніж потім гіркі сльози каяття на могилі. Часто люди знаходять тисячі відмовок – робота, втома, брак часу. Але, як показує життя, час для дзвінка можна знайти завжди. Цей дзвінок – це не просто розмова, це прояв шани, турботи і доказ того, що ви пам'ятаєте про них. Від земних батьків до Небесного Отця. Заповідь про шанування батьків є унікальною, бо вона містить обіцянку, щоб довголітнім ти був на землі. Бог благословляє тих, хто піклується про своїх батьків. І, зрештою, ця модель стосунків веде нас до нашого Небесного Отця. Так само, як ми маємо бути на зв'язку з земними батьками, ми повинні підтримувати постійний зв'язок із Богом. Він також хоче, щоб ми дзвонили йому якомога частіше через молитву, щоб ми були в Його Слові, Біблії та в спільності з Ним. У книзі пророка Єремії тридцять три, три Бог каже: «Клич до мене, і я тобі відповім, і покажу тобі велике та недоступне, чого ти не знаєш». Наш Небесний Отець, як і земні батьки, прагне спілкування, любові та нашого послуху, який веде до благословенного і повноцінного життя. Нехай Бог благословить кожного з нас, у кого ще є батьки, цінувати цей дар і проявляти свою любов і шану не на словах, а на ділі. А йому, нашому Небесному Отцеві, нехай буде вічна слава. Амінь.